Сьогодні у мене ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, це е, серія з морськими мінералами і алоє вера. Ну, це я тримаю кондиціонер для волосся. Він у нас дуже-дуже гарний. Взагалі, я дуже люблю цю серію. Це в мене під замовлення замовили ось шампунь з морськими мінералами і кондиціонер. Ще ось такий кремчик для лица. Він тут достатньо велика баночка. Він хорошо зволожує шкіру за счет алоэ вера і хорошо її живить за счет морських мінералів. Коштує всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі, отакий чудовий кремчик для рук, також з морськими мінералами і з алоэ вера. Он, бачите? Все тут написано. Далі, зараз у нас з'явилася п'ятдесяточка, п'ятдесят грам, п'ятдесят S P F для обличчя. Будь ласка, замовляйте, дуже-дуже гарні фармасі фільтри. Ви ж знаєте, да, що промені розрушають колаген і кожа дуже швидко старіє. Так от, отакий у вас кремчик захистить від фотостаріння вашої шкіри. Отакий ще у нас є крем для рук з оливковим, з оливковою олією. Тоже дуже хорошо і зволожує, і, пита, і під, напитує, живить руки. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, отакий ось наборчик із двох зубних паст. Обі вони відбілюючі, обі без фтора. Одна це місвак і фініки, і друга шафран і мач. І зараз дуже чудова акція, якщо ви берете дві, то ви їх берете всього за триста дев'яносто дев'ять гривень, тобто двісті гривень одна вместо двохсот п'ятдесяти дев'яти. На кожній пасті ви економите п'ятдесят дев'ять гривень. Далі, отакі от чудові спрейчики по акції, Лямур. Ну, вони дуже схожі на аромати Victoria's Secret по ольфакторній піраміді. Дуже-дуже гарні. Ну і ціна. Вполне приемлема ціна. Ось такий є ще вдвічі більший по розміру. Теж, ну, це взагалі мій улюблений. Далі, отака у нас є сыворотка з вітаміном С, з фруктовими кислотами. І взагалі дуже-дуже гарний в неї склад. Будь ласка, замовляйте. Я думаю, вам сподобається, як уже багатьом моїм клієнтам сподобалось. Бальзамчики. Бальзамчики для губ з бджолиним віском, з вітамінами А і Е. Будь ласка, замовляйте. Ну, це можна використовувати не тільки для губ. І гусині лапки, і любі там локоточки.
Кончики пальців, п'яточки, все, що у вас, де у вас там сухость, будь ласка, замовляйте, і буде воно у вас все зволожено. Далі, ну і наш термозахист дванадцять в одному. Це захист і від У Ф променів, і потужний антиоксидант, і хорошо питає прямо стержень волосся, глибоке відновлення структури, зменшення пористості та ламкості, гладкість і природний блиск. Можна також без, использовать без маски, без кондиціонера. На вологе волосся ви його наносите як незмивний кондиціонер, сушите або феном, або виравнюєте утюжком, і волосся ваше буде дуже-дуже красиве. Ну, ми використовуємо вдома. Донька в мене, у неї волосся таке дуже-дуже длинне. Їй я постійно його використовую і собі дуже задоволена. І мої любимі вітамінки F-вкус. Це для хорошої роботи мозга, когнітивних функцій, для пам'яті. Будь ласка, замовляйте. А ще вони дуже-дуже смачні. Вони такі по якості, як натуральний мармелад. Дуже вкусні. Оце, наприклад, з таким смаком, ну, написано персика, але я б сказала персик з цитрусом чи з якимсь. Ну, дуже вони смачні, я дуже їх люблю. Будь ласка, якщо вам цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб більше бачити моїх відео. В мене ці всі розпаковки – це в основному замовлення моїх клієнтів. Провожу я їх довольно таки часто. Тож, будь ласка, підписуйтесь, а хто хоче щось замовити, під цим відео буде посилання. А якщо ви хочете робити замовлення самостійно, то є посилання на дисконт. Тож, будь ласка, підписуйтесь. До нових зустрічей, мої любі!